Всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом лечо з баклажанами. Дуже мені сподобався цей рецепт, знайшла його в тому році в інтернеті, спробувала і тепер можу дійсно запевнити вас, що це дуже смачно. Підходить це лечо з баклажанами до будь-якого гарніра. Взимку відкриваємо, смакуємо і кайфуємо. Тому і ще дуже мені чим він сподобався, що він не потребує великої кількості підготовки. Нарізали все по черзі, закидали, проварили, заклали в баночки, баночку закатали, під одіяльце і красота до повного остигання. І взимку насолоджуємося смакотою. Тому хто полюбляє баклажани, хто полюбляє лечо, спробуйте, я впевнена, ви не пошкодуєте. Ну а зараз до рецепту. Отже, що нам треба для лечо із баклажан? Нам треба баклажани, баклажани кілограм. Ріжемо ось такими брусочками, дольками, ось такі, щоб вони були довгенькі. Ні кубічок, да, а ось саме такі довгенькі брусочки. Тут у мене їх кілограм. Далі у нас іде перчик, перчик солодкий також іде кілограм. Перчик домашній, тому є і червоний, і зелененький, і жовтенький є, всякий є. Краще, звичайно, червоний, але те, який вже є. Так, далі морква натерта на терці. Моркви треба 250 грам. Отже, кілограм баклажанів, кілограм перчика, 250 грам моркви. Далі, цей рецепт у мене йде на 4 півлітрові баночки, але на всяк випадок завжди роблю 5. Обов'язково їх продезінфікувала, тобто обов'язково їх простерилізувала. Далі, тут у мене, як завжди, кришечки також простерилізовані, разом з баночками стерилізувалися. І зараз у мене вже на плиті стоїть томатний сік, його в мене літр томатного соку, і ось він має в мене закипіти. Так, томатик підзакипає вже. Значить, в цей томатик я тепер буду додавати столову ложечку солі. Ось вона в мене сіль відміряна. Так, столова ложечка солі. Далі цукор 75 грам. Ну, не видно тут, на жаль. Так, 75 грам цукру. Перемішуємо. Так, перемішали. І далі ми додаємо також соняшникову олію. Соняшникової олії має бути 200 мг. Так, рідина у нас, ось вона, зараз нальємо 200 мг.
Так. Бажано брати без запаху соняшникову олію. Так, зараз 200 мг. Ось так є. Все, і також це виливаю до каструльки. Ось так виливаємо. І чекаємо, поки закипить. Хоча в мене вона ось уже і закипає. Зараз як всі інгредієнти нехай перемішаються і закиплять, і потім працюємо далі. Все, томат ось так гарненько вже кипить. Тепер ми додаємо туди баклажани. Зараз висипаю баклажани. Так, зараз я беру лопаточку, щоб не впало. І потрошку, ой, висипаємо баклажанчики. Ось так нарізані. Так, перемішуємо. І все даємо закипіти баклажанам. Киплять баклажанчики, тому додаємо моркву натерту. Так, ось так перемішуємо тепер. І також чекаємо, поки морквочка закипить з баклажанчиками. А потім вже будемо додавати перчик. Ось так добренько перемішуємо. Так, зараз. Дуже класно, коли все на городі пішов, взяв і морквочка, і баклажанчики, і помідорчики зробив з них томатний сік. І готуєш, і, чесно кажучи, душа просто радіє. Думаєш, боже, всю цю красу ти виростила сама. Так, добре, продовжуємо. Чекаємо, поки морква закипить. Морквочка кипить. Тепер додаємо перчик. Так, зараз будемо однією рукою не дуже добре його висипати, але зараз якось спробуємо. Так, є. Зараз добренько перемішуємо. У мене тут і суп гороховий готується, то я кришечку закрила. Так, отже, перемішуємо добренько. Перемішуємо. Ось так. Так. Помічниці там мої когось вже побачили, гавкають. Все. І тепер оце, всі ці овочі, як закипить вже перчик, помішуємо інколи, і воно має кипіти 30 хвилин. Отже, перчик у нас закипає, засікаємо 30 хвилин. І потім все, далі вже будемо додавати інші інгредієнти. Коли пройшло півгодинки, у нас усе кипить. Тепер ми додаємо 3 зубчики часнику, я через чеснокодавку роблю це, і один невеличкий маленький перчик гіркий.
Можна, як хто любить погіркіше, можна додати трошечки більше гіркого перчика. Ми не любимо, тому ми ось трошечки додаємо так для запаху, щоб воно було якби для смаку. І 50 мл уксуса додаємо. 50. Перемішуємо і даємо ще покипіти 15 хвилин, після чого розкладаємо все по баночкам. Ось така краса в мене вийшла. Вийшло 4 баночки півлітрові. Накриваю все кришечками і закатую під одіяльце його до повного остигання. А потім прибирайте, де ви зберігаєте свою консервацію. Ми будемо спускати у свій погріб. Тож усім бажаю смачненького, бережіть себе і до наступних зустрічей!